SsangYong Actyon, правильно я сказав?
Actyon.
Actyon. А що можна поставити, щоб воно було інтересно по мультимедії? Рамочка, бачиш яка? Рамочка заточена прямо під оцей ось, друзі, автомобіль. Стає все шикарно, вообще без либо яких проблем. 9 дюймов, провода, все, ну просто красота. Людина отримала гарний, гарний апарат. Поставили камерку, магнітолка у нас KRS 300 Light. Ось такий апарат. Блютузи, флешки, Wi-Fi. Все тут є. DSP процесор, всі задержки, все, все, все є. Ребят, сим-карта есть, бездротовий CarPlay, Android Auto есть. Play Market, с помощью Play Market ви можете качати собі все, що завгодно, да, і буде вам щастя. Ось такий апарат. Якщо є мультируль, кермо також буде працювати. Ніхто не скаже, що це якийсь колхоз, тому що це не колхоз, це ця рамочка прям розроблена для цього автомобіля. Так що, якщо у вас SsangYong і ви хочете собі встановити мультимедію, звертайтесь, всі рішення є у нас. То знаєш, ну дуже круто, дуже круто, коли ти сідаєш в тачку, у тебе така магнітолка, блін, ну шикарно.